Всім привіт! Сьогодні я. І сьогодні я покажу, як зробити АФК фарм. Робити як я. Перше, ви маєте хоча б мати один отаку. Вам покажу яку. Ось підняв. От оцю. Потім ви маєте отак зробити. Потім ви берете. Але ви маєте мати, ну, третю, то що оце, і п'яту, а що ви хочете швидко. І шосту треба мати. Ну, тільки мати або ну, отвертку і от, ну, і рулетку, а що ви можете, і, ну, третю. Потім ви берете, ну, саму легку, оцю, потім посерединці поставте, ну, десь до 48, то мені буде десь 15 тут. Зараз покажу. Так, тут я вам поставлю. 15, бачите? Ну, щось має бути десь, ну, от така. Ну, на 48, можна сказати, блоків треба. Потім ви берете портал, ну, понятно ж, АФК фарм з порталами треба. Потім ставте от, ну, отут посерединці. Ну, отак ви маєте бачити. І потім знову так. Потім ви на різні кольори. Я перше синє буде. А, ні, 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 перше синє, а друге то в мене буде, ну, те, що перше, то жовте. Щось має отаке бути. Потім ви ставте кнопку оцю, потім ви ставите це, потім ви берете оце, потім ви маєте, о, кнопка, ні, просто дивлюсь. Потім ви ставите це, потім я маю отак зробити.
Щоб могло поміститись два портала. І потім ви маєте це. Потім ви ставите ті самі кольори. Ну, вони вже жовті. Ну, і синій. Потім В, це. Зараз мені ще треба поставити крісло то. А, ні, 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 ще ні. Треба ще поставити два таких. Чому воно не полетить просто. Мене застрягне. Потім ви це сохраняєте. Ну, у мене є вже АФК фарм. Ну, напишіть АФК фарм, потім сохраніть цю кнопку, і потім ви все це, ну, і потім ви берете палку і, ну, отверткою візьміть палку ту і портала. Потім ви виключаєте оцю кнопку. У мене по-американськи, але вона така має бути. Потім ви виключаєте. Потім ви берете все, ну, просто оцю кнопку нажміть, потім оце нажміть, все, оце впало, отак має бути. І потім оце нажміть на колесо, потім ви включите на десь отак. Чому вона може так бути? Ну, ви. І потім ви берете портала. Ой, не портала, а, ну, це. Потім ви так застрибнете. І летиться до. Зараз скажу. До другого. Ну, на другого цього. Але ви маєте ще попасти в ці чорні, щоб ви могли заробляти багато ще. Потім ви маєте отак, ну, забрати отак все. Чекайте, коли ви долетите до туди. Все на телефоні теж можна зробити, то потім ви маєте біля чорного зробити оце. Зараз. Один, два, три. І ви маєте от галочку знову поставити, потім ви маєте видалити, ну, ці ж два.
І потім крісло. І воно має отак спрацювати. Потім, ну, просто респавнюсь. А, може, респавнюсь. І зараз просто ви нажимаєте оцю кнопку. І вона має розкрутитись. Бачите, ви не вдаряєтесь. І потім ресетитесь. І ви получите АФК фарм. Ну, ви бачите. Ну, вона трохи не може отак, ну вона так буває пару раз. Ну, треба просто ще трохи зменшити те. Але це буде не швидко. І от як створити АФК фарм. То, що ви шорті я вам показував. І от як, ну, бачите, все, воно зразу телепортувало нас. То як це легко, як зробити АФК фарм. Ну, не легко і легко можна назвати. Так, ну, це все те, що я про. Ви можете ще далі полетіти, але це буде мінус, чому там ж може бути, що там буде, наприклад, той уровень, там, де ти можеш поламатися у ці портали, то я не раджу вам так далеко. То дякую, що ви дивились. І поставте лайк, підпишітесь і поставте колокольчики. І це все на відео. То всім пока!